Аж рветься в скрипки серденько гаряче, оскільки болю у отих піснях, і Україна мати гірко плаче, в дитячих душах зачаївся страх. Іде війна, і голови стинає найкращим, найдостойнішим синам. Але ми твердо віримо і знаєм, що доля посміхнеться таки нам, і Україна ще розправить плечі, здивує світ багатствами хлібів і посміхнеться радісно малечі з блакиті неба пара голубів. І люди гинуть, і світ летить в безодню чорну, ненажерну, та треба йти, хоч і болить, і підійматись на Говерлу, і підійматися з колін, не падати перед тираном. Ми потребуєм гідних змін, ми ще злікуєм свої рани. Нам не потрібна війна ця, і ми за мир в усьому світі. Рука невтомного бійця зупинить вражих московітів.